Як ставити цілі, щоб вони надихали, а не дратували? Як взагалі щось планувати і мріяти в часи такої тотальної невизначеності? В цьому випуску підведу підсумки 2023 року, розповім про мої способи запрограмувати і надихнути себе на хороший 2024 в тих умовах, що є. Привіт! Ви на каналі OMG Olena, де ми розмірковуємо про те, як жити так, як хочеться, а не так, як треба, і бути чесними з собою. Цього року я вперше підвела підсумки і зрозуміла, що вдалося, що я встигла зробити. І це дало таке приємне відчуття, знаєте, що я молодець. І я молодець, принаймні тому, що нарешті навчилася себе хвалити і помічати те, що я роблю. Я дуже рекомендую знайти 30-40 хвилин часу і виписати 50 пунктів, чому я молодець в цьому році. Повірте, це дарує таке тепле, приємне відчуття і ось ту похвалу, котрі дехто з нас, можливо, недоотримують в цьому житті або недоотримали в дитинстві. Отже, рік тому, 29 грудня, в часи блекаутів, масованих ракетних обстрілів, я виклала перше відео на цей канал. Тут було 0 підписників. В мене не було жодних прогнозів, жодної мети, як воно все буде. Я просто виклала, бо хотіла поділитися тим, що мене турбувало. До речі, перше відео – це обговоріть це перед народженням дитини. Якщо ви на моєму каналі давно, то знаєте, що раніше він був присвячений виключно материнству. І ось за рік на цьому каналі майже 7 тисяч підписників. Звісно, можна до себе приколупатися і сказати: Лена, а чого хоча б не 10? Оленочко, старайся краще. Але я вчуся цінувати те, що я роблю і те, чого я досягаю. Напишіть в коментарях, чи вам це вдається, чи ви теж постійно живете з відчуттям, що а можна більше, а можна краще. І ось 7 тисяч людей підписані на мій канал, регулярно дивляться відео ще більше, близько 11 тисяч. До речі, чому ви не підписані, підпишіться. І я дуже вдячна Ютубу, що він збирає, знаходить таку класну аудиторію. За цей рік були різні коментарі, але 90% людей, котрі коментували, вони поділяють моє світобачення і мої цінності. І от за цей рік я зрозуміла, що подобатися всім – це взагалі не важливо. Ну, неважливо і неможливо. Важливо робити свою роботу так, як ти це бачиш, розкривати себе як людину, і твої люди до тебе підтягнуться. От в цьому якийсь сенс оцієї публічної діяльності. До речі, за цей рік на каналі 47 відео, це 48. І от чому я думала, що роблю мало? От я постійно думаю, що я роблю мало, але це майже 4 відео на місяць. Враховуючи, що в мене маленька дитина і зйомки залежать від настроїв, назвемо це так, наших сусідів, Щоб YouTube не заблокував це відео, то доволі непоганий результат, як на мене. А ще в мене на Патреоні більше 30 людей, прекрасних жінок і чоловіків, котрі підтримують фінансово те, що я роблю. Я щиро вдячна за кожен долар і за те, що за ваші внески я можу знімати і такі соціальні проекти, котрі були два відео тому. До речі, долучайтесь до патронської спільноти, якщо вам відгукується те, що я роблю. Від вас фінансова підтримка каналу комфортною сумою, це може бути від $1 на місяць, а від мене ексклюзивні обговорення, пости, відео, і я буду дуже старатися не забувати це робити. Посилання є в описі до цього відео. Загалом я можу дуже довго говорити про свої підсумки року, але хочу сфокусуватися на трьох ключових, на мій погляд. Я навчилася балансувати між хороша мама і реалізована жінка. Для мене це завжди було важливо, і нарешті нема ось цього дисонансу, що, приділяючи час чомусь одному, я втрачаю щось інше. Тобто я навчилася на цьому колесі стояти і не падати. Друге, я нарешті створила свій YouTube канал. Я збиралася років 10, постійно відкладала по різним причинам. Я навіть ходила до психотерапевта з запитом, що я дуже хочу знімати YouTube, але я боюсь. І ось моєму каналу рік, тут 7 тисяч прекрасних людей, і я дуже натхненна знімати більше якісного контенту, котрий буде відгукуватися і надихати людей жити ось те життя, котре хочеться, а не котре потрібно. Це стосується всього – і материнства, і роботи, і реалізації, бо ми настільки всі різні, і це так прекрасно. І третє важливе, я за 2023 рік навчилася робити щось просто тому, що мені це подобається. Безоціночно і без результатів. Ну, скажімо, я пішла на вокал, і я просто насолоджуюся співами. У мене немає мети піти на «Голос країни». Я просто отримую насолоду від процесу. І це дуже важливо. І чим раніше людина цьому навчиться, тим кращим і якіснішим буде її життя. А тепер стосовно цілей на 2024 рік. Цього року я відмовляюся від формулювання ціль. Бо я настільки втомилася від цифр, ви ж знаєте, да, що ціль має бути вимірювана. От, яке там це SWOT. <laughs> Є ось ця система SWOT, ну, хто цікавиться постановкою цілей, то я думаю, ви це знаєте, а хто не знає, то погугліть, цікава система. Так от, я від цього дуже сильно втомилася. Бо, скажімо, поставити ціль, що я хочу 100 тисяч підписників на YouTube, ну, це крута ціль, зрозуміло, як її виміряти. Але в мене це викликає такий великий стрес. І одразу є така небезпека, особисто в моєму випадку, що я почну робити щось, щоб привабити аудиторію, максимально таку широку, а не щось, що я просто хочу і отримую задоволення. Записувати не ті відео, де я хочу поділитися своїми думками, а ті, котрі, на мій погляд, зачеплять аудиторію. А цього дуже не хочеться, тому я відмовляюсь від цієї цілі. Але я ставлю собі намір знімати відео в задоволення і збирати навколо себе тих людей, кому резонують мої ідеї. І ось ця ціль, ну не ціль, а намір, мене дуже надихає. Взагалі, підхід про наміри я підгледіла на YouTube-каналі Аліни Касяненко. YouTube канал називається «Я душа». Вдячна за цю ідею, бо наміри, вони зараз мені резонують більше, ніж цілі.
Ну, або, скажімо, знов-таки про цифрові цілі я можу поставити там заробляти 100 тисяч, 200 тисяч, 500 тисяч, ну, неважливо скільки тисяч. І це знов-таки тебе вганяє в стрес і в рамки. Бо ти маєш дотягнутися до цієї цифри. А намір може бути: я хочу жити вільно, я хочу вільно витрачати гроші на те, що я хочу, я хочу значимими сумами підтримувати сили оборони. І ось цей намір, він мене дуже надихає. Тобто намір – це план дій на рік, а ціль – це якась, знаєте, фінальна крапка. Тому я виписала собі 10 намірів на 2024 рік і почуваю себе максимально наповненою йти ось тим шляхом, котрий я для себе намітила. Ну і останній приклад, от я все своє життя до там років 27 ставила ціль там важити 51 кілограм. Чомусь саме таку цифру я бачила. І ця ціль знов-таки вганяла мене в стрес, бо а якщо 52, а якщо 50, а от минуло вже 3 місяці, а ти досягла цієї цілі. А намір, він би звучав так: я хочу собі подобатися. Тобто щоранку я прокидаюся, дивлюся на себе в зеркало, там, після душу, і я от на таку, яка я є, і я собі дуже подобаюся. І ось далі ти вже думаєш, що я можу зробити так покроково, щоб от жити в цьому відчутті, коли я задоволена собою. Взагалі, в мене зараз такий романтично-ліричний настрій, це нетипово для мене, але зараз такий етап життя. Можливо, це втома і виснаження від тих всіх подій, що ми переживаємо, але я кожного разу збираюся і живу собі далі. Бо я не дам нашим сусідам себе зламати. Тобто цілі, що можна виміряти, це ок на певному етапі життя, може протягом всього життя, якщо вас надихає, запалює. Але я втомилася. Я хочу більше відчувати, а не рахувати. Тому перед початком 2024 року я собі прописала саме в контексті, що я хочу відчувати. Що я хочу відчувати в плані грошей? Да, я хочу відчувати, що їх в мене вдосталь, що я вмію заробляти, що я зможу заробити навіть в найважчих обставинах. А в мене, до речі, є така травма бідності, я обов'язково зніму про це випуск, можливо, він вам відгукнеться. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. Або в стосунках. Що я хочу відчувати в стосунках? Да? Я хочу відчувати себе коханою, я хочу відчувати себе красивою, якісь такі моменти. Або в материнстві я хочу гратися зі своєю дитиною, я хочу відчувати, що вона щаслива зі мною. Ось ці абстракції, да, на перший погляд, вони створюють в мене всередині таке тепло і дають сили пройти ще один рік з впевненістю та високо піднятою головою. Я докладу всіх зусиль, щоб росіяни мене не зламали. Тому цей рік я хочу присвятити своїм відчуттям та діалогу з собою. І також я розпочинаю навчання на одну дуже цікаву професію. Ця професія допоможе мені знімати більш глибинні відео.
Залишайтеся на каналі, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Для мене дуже важливо ділитися тим, чим я хочу поділитися, і отримувати зворотній зв'язок. Тому я вдячна кожній та кожному, що були зі мною на каналі протягом цього року. До зустрічі в 2024-му. Нехай 2024 рік стане щасливішим для нашої країни, щоб нарешті ми знову почали жити в мирі, в спокої, в радості і обурюватися, чого це на Новий рік немає снігу, а не думати, чи будуть обстріли, чи не будуть. І я дуже хочу побажати всім нам, щоб 2024 рік приніс перемогу, щоб у 2024 році до нас нарешті повернулося ось це відчуття спокою, відчуття якогось контролю над своїм життям, ну хоча б наскільки це можливо, коли ти людина на землі. Щоб рідні зустрілися, щоб рідні повернулися і щоб ми могли обіймати тих, хто нам цінний, кого ми любимо, щоб ми зрощували цю любов до себе як до людини, любов до себе як до нації в такому глобальному сенсі. Нехай 2024 рік стане в хорошому сенсі переломним для історії нашої країни. Щиро вдячна кожному та кожній, що ви тут. Люблю, віртуально обіймаю, ціную, підтримую і побачимося в 2024 році.